Цієї суботи тиждень в деталях буде таким.
Ну, з першого погляду, звичайно, я не можу сказати, що закарпатські округа під когось конкретно поділені. Тобто, можливо, там є якісь ігри, є якісь нюанси, два села туди, три сюди. Ну, але все-таки я думаю, що вирішального впливу це на виборця мати не буде.
Вышла замуж в 45-м году. У меня была победа. Победа! Да, а я в халате там в таком виде вышла тоже. А пистолет тут у меня всегда. Я знала хорошо пистолет, я очень хорошо стреляла, когда учились. Я встала тоже, ты, ты, ты. И вот я его обняла, т-т, к-к. И говорю, ну вот, победа, сейчас мы можем свободно жить.
Зараз є 18, якщо не помиляюся, громад зареєстрованих, і треба нам ще декілька церков розпочати будівництво. Є на деяких місцях проблема знайти що землю, але основна праця, Богу дякувати, була зроблена, так що там, де вже церква побудована, можна займатися людьми.
Таким буде тиждень в деталях. Якщо хочете знати більше, приєднуйтесь в суботу рівно о 19-й та в неділю о 20-й.